Розглядаємо підготовку до НМТ з біології і розглянемо загальну біологію. І почнемо ми з білків. З хімічного складу клітини. Білки – це в нас нітрогеновмісні біополімери, мономерами яких є залишки амінокислот. Амінокислоти – це в нас неорганічні сполуки, молекули яких містять аміногрупу NH2, що виявляє основні властивості, та карбоксильну групу COH з кислотними властивостями. Ми можемо подивитись на будову молекули амінокислоти, яка складається з аміногрупи, карбоксильної групи та R-радикала. На ілюстрації 25 у нас зображено приклад молекули амінокислоти, що входить до складу білків. Тобто амінокислоти, в них представлений ковалентний зв'язок атома карбону, сполучений із двома атомами гідрогену в амінокислоті, яка називається гліцином. У молекулах інших амінокислот один із атомів гідрогену заміщений на певну групу атомів. Її називають замісником і позначають буквою R. Далі в нас іде нуклеїнові кислоти. Нуклеїнові кислоти – це є біополімери, мономерами яких є нуклеотиди. Нуклеотиди є органічними речовинами, що складаються з трьох хімічних компонентів, сполучених ковалентним зв'язком. Це є моносахариду, пентози, ортофосфатної кислоти та нітрогеновмісної основи, речовини з циклічною будовою молекули, яка зображена на ілюстрації 32. Усі нуклеотиди містять однакові залишки ортофосфатної кислоти, а різняться вони вуглеводними компонентами та нітрогеновмісними основами. Моносахариди, що входять до складу нуклеотидів, можуть бути рибоза або дезоксирибоза. Нуклеотиди з рибозою утворюють молекулу РНК, з дезоксирибозою – ДНК. Нітрогеновмісні основи, які можуть входити до складу нуклеотиду, називаються аденіном, тиміном, урацилом, цитозином та гуаніном. Скорочено їх позначають першими буквами речовини. А – аденін, Т – тимін, Г – урацил, У – урацил, С – цитозин, Г – гуанін, які у нас зображені на малюнку.
Молекула ДНК. Молекула ДНК можна уявити як подвійну спіраль. Вона складається з двох ланцюгів, що закручені один навколо одного. Нуклеотиди обох ланцюгів розташовані так, що нітрогеновмісні основи одного ланцюга містять напроти нітрогеновмісних основ іншого, утворюючи пару. Між цими парами виникають слабкі водневі зв'язки. Незважаючи на слабкість, велика їх кількість зумовлює те, що обидва ланцюги міцно тримаються разом. Основними взаємодіють між собою так, що, наприклад, аденін першого ланцюга завжди розташований навпроти Т другого, а гуанін навпроти С цитозин. Така відповідність у розташуванні нуклеотидів називається комплементарністю. Далі в нас зображена молекула АТФ. АТФ – це молекула, що є універсальним внутрішньоклітинним переносником енергії. Молекули АТФ можуть утворюватись за рахунок енергії, яка виділяється в реакціях без кисневого розщеплення глюкози або окиснення органічних речовин у мітохондріях за рахунок енергії світла під час фотосинтезу тощо. Розщеплення АТФ відбувається завжди, коли клітині потрібна енергія для здійснення певної реакції. І ми можемо побачити структуру формули молекули АТФ, яка складається з трьох залишків ортофосфатної кислоти, залишка аденіну та залишки рибози. Далі структура клітини. Клітина, ми знаємо, що є одиницею будови життєдіяльності та розмноження організмів. Існують різні методи дослідження клітини. Також у нас є структура клітини, і на першому малюнку у нас зображена клітина мембрани. Білки плазматичною мембраною виконують різноманітні функції, а це зумовлює відповідні функції плазмолеми, тобто бар'єрну, транспортну, контактну, рецепторну та ферментативну. Будова мембрани практично унеможливлює дифузію крізь неї полярних молекул, зокрема йонів. Тож плазматична мембрана виконує бар'єрну функцію, проте крізь мембрану дає здійснювати транспортування речовин як усередину клітин, так і назовні. Це необхідно для постачання клітин поживних речовин та виведення продуктів обміну.
Розрізняють два типи транспортування речовин. Рух речовин, за якого не витрачається енергія АТФ, називається пасивним, тобто рух, пов'язаний з витратами енергії, називається активним. Найпростішим варіантом пасивного транспорту є проста дифузія, тобто з місця з більшою концентрацією речовини до місця з меншою її концентрацією. У такий спосіб крізь мембрану проникають насамперед неполярні молекули. Так, з неорганічних речовин крізь мембрани добре дифурують кисень і вуглекислий газ. Це дає важливе значення для клітинного дихання. Пасивний рух речовин за допомогою молекул-переносників називається полегшеною дифузією. Особливим типом активного транспорту є також цитоз. Це переміщення речовин у складі мембранних пухирців, процес виведення речовин з клітини внаслідок злиття везикул з плазматичною мембраною називається екзоцитозом. У такий спосіб із клітини вивільняються синтезовані нею ферменти, гормони, медіатори тощо. Процес активного надходження твердих і рідких речовин із зовнішнього середовища всередину клітини називається ендоцитозом. Розрізняють піноцитоз, поглинання рідких речовин, і фагоцитоз, поглинання разом з рідкими речовинами твердими речовинами. Далі ми можемо побачити структуру клітини. Це в нас іде мітохондрія. Мітохондрія – це органели овальної форми, що містять дві мембрани, тому вони належать до двох мембранних – зовнішню та внутрішню. Внутрішня мембрана має чисельні складки, так звані кристи, вони необхідні для збільшення її поверхні. Простір, обмежений внутрішньою мембраною, називається мітохондріальним матриксом. У мітохондріях відбуваються основні процеси, які забезпечують клітинну енергію, синтезуючи молекулу АТФ. Тобто, в основному вона складається з пластид. Це двомембранні органели, властиві лише рослинам і деяким одноклітинним організмам. Хлоропласти – органели зеленого кольору, що здійснюють фотосинтез. Лейкопласти – це безбарвні пластинки, забезпечують запасання поживних речовин, наприклад, як крохмалю. І хромопласти надають забарвлення пелюсткам, плодам, листкам та іншим частинам рослини. Мітохондрії і пластиди мають спільні особливості. Ці органели, крім двомембранної стінки, містять власну спадкову інформацію, кільцеву молекулу ДНК, а також апарат синтезу білків, рибосоми РНК та розмножуються поділом.
Далі ми можемо побачити представників автотрофних та гетеротрофних організмів. До автотрофних організмів у нас належать всі наші зелені рослини. До гетеротрофних у нас належать тварини та гриби. Тобто для забезпечення власних енергетичних потреб організми використовують енергію, що надходить із навколишнього середовища. Вони акумулюють енергію у формі хімічних зв'язків, органічних молекул. Отже, перетворення енергії взаємопов'язане з обміном речовин. Ви пам'ятаєте, що організми здатні синтезувати органічні речовини з неорганічних. Таких називають автотрофи. Одні з них використовують для цих процесів енергію світла, як от зелені рослини і деякі прокаріоти, ціанобактерії, зелені та пурпурові бактерії. Інші автотрофи використовують енергію, що вивільняється під час хімічних реакцій. До цієї групи належать деякі бактерії. Енергія у формі хімічних зв'язків синтезована сполук ці організми використовують для власних потреб або запасають. Організми ж, які використовують енергію готовими органічними речовинами, називають гетеротрофами. До цієї групи належать гриби, більшість тварин і бактерій. Для них джерелом енергії є синтезовані іншими організмами органічні сполуки, які вони одержують з їжею. Далі у нас на ілюстрації 63 зображено процеси анаеробного енергетичного обміну. Тобто утворення сполуки позначено НАДФ плюс H, подальша реакція відбувається саме за її участі. НАД транспортує зв'язки атома гідрогену до внутрішньої мітохондріальної мембрани. Спеціалізовані білки зв'язують атоми гідрогену, утворюючи йони гідрогену H+, та вивільняють електрони. Йони H+ переходять у простір між двома мембранами мітохондрії, а електрони транспортуються в мембрані спеціалізованих білків. Чим інтенсивніше розплющуються органічні сполуки в матриксі, тим більше утворення НАДФ-H і тим більше йонів натрія плюс накопичується в міжмембранному просторі. Спеціалізований білок АТФ-синтаза забезпечує пасивне транспортування цих йонів із мембранної простору в матрикс. За рахунок енергії цього потоку йони синтезують молекулу АТФ. Принцип дії АТФ-синтази можна пояснити за аналогією з роботою гідроелектростанції. На гідроелектростанції запасання енергії відбувається шляхом накопичення води в результаті, як і H+ накопичується в міжмембранних простірах.
Пуск води через турбіну супроводжується виробленням електричної енергії. У нашому випадку такою турбіною є білок АТФ-синтаза, що забезпечує синтез АТФ за рахунок накопичення йонів, які утворюються в результаті розщеплення однієї молекули глюкози. АТФ-синтаза може забезпечувати синтез 32 молекул АТФ, тож ефективність цього роботи механізму набагато вища, ніж гліколізу або циклу Кребса. Далі в нас процес фотосинтезу. Процес утворення клітинами органічних речовин з неорганічних за участю світла називається фотосинтезом. До фотосинтезу здатні рослини та деякі прокаріоти. Молекула хлорофілу не може тривалий час залишатись без електрона, тому вона відбирає його в молекули води. Такий процес називається фотолізом, оскільки він потребує енергії квантів світла, тобто фото, та проводить до розщеплення молекули води – лізис. Атоми оксигену у молекули води H2O, утримавши по два електрони, сполучаються із таким самим атомами, утворюючи молекулярний кисень О2, який шляхом дифузії виділяється із рослинної клітини. Саме завдяки цьому рослини на світлі виділяють кисень. Йони гідрогену H+, що залишалися після розщеплення молекули води, накопичуються всередині тилакоїду. Під дією сонячного світла розщеплюється все більше молекул води, утворюючи все більше кисню та накопичується все більше йонів H+. Потім спеціалізований білок АТФ-синтаза забезпечує пасивне транспортування йонів H+ з тилакоїду в строму хлоропласту. Далі в нас є процес транскрипція. Це вже тема збереження та реалізації спадкової інформації. Транскрипція, тобто це синтез молекули РНК з використанням молекули ДНК як матриці. В еукаріотичних клітинах транскрипція відбувається в ядрі, де зберігається ДНК і забезпечується ферментами. Основними ферментами транскрипції є РНК-полімераза, яка працює на їх етапах, на всіх їх етапах. Процес реалізації спадкової інформації у вас зображено. З ДНК на РНК ми використовуємо процес транскрипції, з РНК добуваємо білок трансляція, і з білка ми вже зчитуємо ознаку. Це є функціонування білків. Схема транскрипції працює за принципом комплементарності.
Генетичний код – це система запису послідовності амінокислотних залишків білкових молекул за допомогою послідовності нуклеотидів молекули РНК. От у нас є принцип дії генетичного коду. Тобто у нас є подвійна спіраль ДНК, яка розкручується на одну спіраль РНК, МРНК, з якої зчитується вже даний білок. Якщо ми побачимо, у нас дано перший ланцюг, ми його записуємо. За принципом комплементарності ми добуваємо інший ланцюг ДНК, і з першого ми робимо МРНК, но РНК в цьому випадку вже аденін замінений на урацил. Ми переписуємо з першого ланцюга і вибираємо триплети, тобто по 3 штучки. І за допомогою таблиці генетичного коду ми визначаємо наші амінокислоти, які кодують дану послідовність. Тобто А, У, Г. Ми бачимо перше в центрі А, в другому рядку У, в третьому Г. Мет, метіонін, Г, Г, У, Г, Г, У, глі, гліцин і так далі. Тобто, як користуватись таблицею? У таблиці наведено триплет РНК. Визначення триплету слід розпочинати від центра таблиці, позначеної цифрою. Перший нуклеотид триплету вибираємо з внутрішньої, другий з другого, третій з третього кола. У четвертому колі вказано скорочену назву амінокислот – старт або стоп кодону. Далі ми можемо побачити принцип дії генетичного коду. Далі у нас процес іде трансляція. Трансляція – це синтез поліпептидного ланцюга за участі рибосоми на матриці МРНК. Тобто рибосоми – це органели, необхідні для синтезу білка. Крім рибосоми та МРНК, для трансляції потрібна енергія АТФ та амінокислоти, зв'язані з ТРНК. Молекула ТРНК має специфічну форму, як у нас зображено на малюнку. І у нас є схема трансляції.
До одного її кінця приєднується залишок амінокислоти. ТРНК також містить три особливі нуклеотиди, комплементарні до триплету, який має транспортування амінокислот. Ця послідовність називається антикодоном. Молекула ТРНК, що мають певні антикодон, зв'язують лише ту амінокислоту, яка кодується відповідним кодоном. Молекула ТРНК, сполучена із залишком амінокислоти, називається антиактивною. У біосинтезі білків виокремлюють кілька етапів. Тобто у нас розпочинається початок синтезу з старт-кодону і завершується в нас уже від'єднанням від ТРНК рибосомою. Далі процес реплікації – це процес подвоєння ДНК, під час якого на основі однієї молекули утворюються дві її копії. Реплікація відбувається перед початком поділу клітини, тому що кожна дочірна клітина має отримати копію наборів молекул ДНК. У цьому процесі задіяно багато ферментів, основними з яких є ДНК-полімераза. І тут теж діє процес схема комплементарності. У нас є ДНК розкручування, яка йде у нас ланцюг, що запізнюється, та ланцюг, що лідірує. І у нас є ДНК-полімераза. Мітоз. Період існування клітини від початку одного поділу до наступного або від початку останнього поділу клітини до її загибелі називається клітинним циклом. Тобто клітинний цикл складається з власних поділу та інтерфаз, тобто періоду від утворення клітини до початку наступного поділу. І у нас зображений мітоз, тобто це спосіб поділу еукаріотичної клітини, за якого з однієї матричної клітини утворюються дві дочірні, що є її генетичним копіями. Мейоз – це тип клітинного поділу, за якого вдвічі менше число хромосом, тобто кількість молекул ДНК. Мітоз складається з чотирьох фаз – це профази, метафази, анафази та телофази. Профаза, тобто починається конденсування хроматину, формуються Х-подібні хромосоми, центріоли клітинного центру починають розходитись до протилежних полюсів клітини. Формуються мікротрубочки, сукупність яких називається веретеном поділу. Метафаза: унаслідок формування веретена поділу кожна хромосома розташовується на однаковій відстані від клітинних центрів, тобто посередині. Анафаза – це парні хромосоми, що утворюються хромосому, розділяються і починаються рухатись за допомогою мікротрубочок веретена поділу до різних полюсів клітини.
І телофаза. У заключній фазі дочірніх хромосом, що складаються з однієї хроматини, досягають двох полюсів клітини. Навколо них формується ядерна оболонка. Далі відбувається поділ цитоплазми та формування двох нових клітин. Біологічне значення мітозу полягає в тому, що передавання спадкової інформації від матричної клітини дочірним – це основний спосіб збільшення кількості клітин у багатоклітинних організмів. Мейоз – це тип клітинного поділу, за якого вдвічі зменшується число хромосом, тобто кількість молекул ДНК. Унаслідок мейозу з диплоїдної клітини утворюються гаплоїдні клітини. Гаплоїдні клітини не здатні до поділу такого типу. На відміну від мітозу, мейоз складається не з одного, а з двох послідовних поділів клітини. В інтерфазі, що передає початку мейозу, як і в випадку мітозу, відбувається реплікація, тобто клітина вступає в мейоз і з удвічі більшим набором хромосом. Важливою відмінною стадією профази 1 є процес, що називається кросинговером. Гомологічні хромосоми наближаються один до одного, після чого відбувається обмін подібними ділянками. Дякую за увагу.